Вітаю тебе на каналі M F Crypto. Можна так сказати, Bybit повертає лаунчпули, адже довгий період часу на біржі Bybit лаунчпулів не було. І вже сьогодні Bybit анонсовує новий launchpool з проектом Falcon Finance. Хто ми з вами такі, щоб не залетіти в безризиковану тему і не забрати мінімальний кеш? Тому в цьому відеоролику поговоримо про новий launchpool на біржі Bybit. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Лаунчпули в середньому приносять по п'ятдесят доларів на аккаунт. Звісно, що є кращі проекти з кращим токеном, які після лістингу токен цього проекту ще починає рости, і, звісно, ми заробляємо в рази більше профіту, ніж там умовно повинні заробити. Але є й гірші проекти, які насипають за сім днів не п'ятдесят, не сорок доларів, а двадцять доларів. Тобто після лістингу проект просто укатується в дно і тим самим багато ми не заробляємо. Звісно, що є А П Р, ми можемо це все вирахувати, але ми не зможемо предвгадати, як поведеться ціна після лістингу ось цих сім днів. Якщо ціна буде взлітати в космос, то ми можемо заробити і більше сто доларів на один аккаунт. Тому тут точно не вгадаєш. Давайте, щоб не затягувати цей відеоролик, переходимо до лаунчпулу. Якщо у когось немає аккаунту на біржі Bybit, посилання для реєстрації я залишаю під відео. Де знайти launchpool? Якщо ви дивитеся з компа, то наводите на торгівля, SpotX і друга вкладочка, нажимаєте launchpool. З самого верху це діючий launchpool, в який умовно ми сьогодні будемо заносити свої кошти. Це минулі лаунчпули, які були, які ми умовно easy вифармили і забрали пасивний безризиковний дохід. Звісно, що є, можна фармити ризиковано, і до цього ми зараз дійдемо, але в більшості я склоняюся до того, що фармити іменно такі лаунчпули тільки безризиковано. Давайте з самого початку пройдемося по старту цього лаунчпула. Falcon Invest – проект, який виділив скільки токенів? вісім мільйонів. Бачимо, що один мільйон шістсот тисяч на пул з токеном еф еф, далі чотири, чотири мільйона на пул ем ем те і два мільйона чотириста тисяч на пул ю ес ді ти. Умовно, е, найвигідніша, по суті, ситуація – це заносити токени Mantle. І буквально скільки? два-три тижні тому я закликав всіх купляти токени Mantle. Сам купив і сам буду сюди заносити Mantle. Але якщо у вас їх немає, ми зараз про ризики поговоримо, краще заносити ю ес ді ти. Початок вже сьогодні в шістнадцять нуль нуль. Те, що пише в тринадцять нуль нуль, але звертаємо увагу на ю ті сі, тому наш час це шістнадцята нуль нуль.
Період стейкінгу до десятого нуль п'ятого, тобто до п'ятого жовтня буде тривати стейкінг до шістнадцятої нуль нуль, пізніше ми свої гроші можемо забрати. Якщо не помиляюся, ми і так і так можемо в будь-який період забрати свої кошти. Лістинг токена через чотири години в шістнадцять нуль нуль, я так розумію, в шістнадцять нуль нуль починається стейкінг. Заносити можемо в три пула, можемо відкупити на лізингу токен еф еф і, звісно, що закинути його. Тут ми зробимо найбільше, але ризики є надзвичайно великі. Те, що ми купимо токен, токен впаде, ми будемо в великому мінусі. Тому я ніколи не рекомендував цей пул і рекомендувати я його не буду. Далі є е, з токеном Mantle. Це токен від біржі Bybit. Я його рекомендував купляти на спот по долар двадцять, по долар тридцять, якщо не помиляюся, зараз практично два долара. Ми вже заробили на курсі і будемо заробляти на лаунчпулах. Це неймовірний гем, токен Mantle буде продовжувати рости, я про це все, коротше, розповідав. Я думаю, що у вас цей токен повинен бути, а якщо немає, можемо заносити ю ес ді ти. Це взагалі безризикована тямка, тому що ми заносимо а, сюди ю ес ді ти і через сім днів ми забираємо профіт, ю ес ді ти не падає, умовно, бо це стейблкоін. Тут ще є ліміт стейкінгу. Якщо ви е, простий користувач, то ви заносите дві тисячі доларів. Якщо ви новий користувач, ви можете занести на двадцять відсотків більше, тобто дві тисячі чотириста доларів. Якщо віп-користувач, три тисячі доларів. Так як в мене є віпка, я можу занести три тисячі доларів. І Mantle я можу занести на сто відсотків більше. Тобто, якщо ви простий користувач, то ви можете занести максимум десять тисяч токенів ем ем те. Так як у мене є віп один, то я можу занести двадцять тисяч токенів ем ем те. Давайте зразу поговоримо про ризики по токені Mantle. Якщо ви плануєте зараз бігти та відкупляти токен Mantle і занести в пул, цього я також не рекомендую, тому що сьогодні токен торгується по одній ціні, завтра він може торгуватися по іншій ціні, і ви можете бути також в мінусі. Як і можете бути в плюсі, так і можете бути в мінусі. Але найкраще закидувати Mantle тим людям, у яких цей токен вже є давно. Ну тобто, неважливо, чи він впаде, чи він виросте, вони все рівно будуть в плюсі, тому що вони пасивний дохід зароблять. А якщо у вас немає токенів Mantle, то найкраще, як я вже сказав, заносити іменно в пул ю ес ді ти. Якщо ви умовно дивитеся відеоролик до шістнадцятої нуль нуль, то ми можемо заздалегідь занести свої ю ес ді ти або свої токени Mantle. Нажимаємо «Здійснити стейкінг», далі нажимаємо максимум і нажимаємо «Я ознайомився та погоджуюся з угодою користувача» і нажимаємо до стейкінгу. Якщо не помиляюся, свої гроші ми можемо забрати в будь-яку хвилину, але коли ми їх забираємо, вже токени еф еф нам капати пасивно не будуть. Тому я рекомендую чекати до кінця До п'ятого жовтня і вже п'ятого жовтня забрати профіт та забрати свої фінанси. Так як темка безризиковано, якщо у кожного є е, копійочка, я рекомендую залетіти, адже таких можливостей на ринку небагато. І коли вони є, їх обов'язково потрібно не то що відкручувати, а сюди залітати. Можна робити ферму, тобто, якщо у вас є фінанси не лише на один аккаунт, а на три, чотири, п'ять аккаунтів, тобто на один аккаунт потрібно закинути дві тисячі ю ес ді ти в стейкінг. Якщо у вас є десятка, ви спокійно можете зробити умовно п'ять аккаунтів і забрати вже не п'ятдесят чи сорок доларів, а забрати вже умовно там триста, чотириста, п'ятсот доларів. Звісно, все залежить, скільки насиплять на один аккаунт. Особисто я думаю, що за останніх два місяці часу разом зі мною ви повинні були заробити не одну тисячу доларів. Тому занести в цей launchpool не буде помилкою, адже до цього всього ця темка безризикована. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!